Перші заморозки до мінус двох очікуються вже цього тижня на Вінниччині. Після кількох теплих днів температура стрімко знизиться. І вже наприкінці тижня в регіоні можливі перші осінні заморозки. Про це повідомив Вінницький обласний центр з гідрометеорології. Вдень температура повітря коливатиметься в межах одинадцяти-шістнадцяти градусів плюс. А вночі на поверхні ґрунту синоптики прогнозують перші осінні заморозки. Температура може знизитися до мінус двох.
Цей тиждень відзначиться першими осінніми заморозками на поверхню ґрунту. У вівторок та середу вночі вісім-тринадцять градусів. Вдень у вівторок ще буде тепло – двадцять один двадцять шість. У середу вдень почнеться надходження холодної повітряної маси з півночі. Це призведе до зниження температури повітря вночі до двох-семи градусів тепла, а також до заморозків на поверхні ґрунту нуль-три градуси морозу, вдень до дванадцяти-сімнадцяти градусів. Впродовж тижня буде переважно без опадів. Лише у середу при проходженні атмосферного фронту прогнозуємо вночі місцями, вдень невеликий короткочасний дощ.